Друзі, вітаю! Це Твоє авто. В нас надходження на продаж Volkswagen Touareg, 24 рік випуску, офіційна машина в сірому графітовому кольорі. Всі потрібні частини заклеєні в бронеплівку, автоматична коробка перемикання передач, 3-літровий дизель, повний привід, пневматична підвіска, легкосплавні диски, безключовий доступ, тонована по задній частині, в салоні темна шкіра. Бачимо автохолд, вибір режиму руху, пневматичну підвіску, підігрів всіх сидінь, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, автоматичне паркування, камера заднього огляду, парктроніки по колу, пам'ять сидіння, амбієнтна підсвітка, просторий задній ряд, багажник з електроприводом та ще багато плюшок. А головне, що це офіційна машина на гарантії, яку можна придбати у нас в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку, навіть за крипту. Приїжджай, подивись, і, можливо, саме це твоє авто. А першим воно з'являється в Телеграмі. Тож завітай до нас, і ми зробимо все найшвидше і в кращому вигляді.